Це непрактично, це ненадійно, це дивно, але чому це так прикольно? Підписуйтеся, клацайте дзвіночок, і ви дізнаєтеся усе про це гібуче чудо. В жабках ніколи не було якогось технологічного сенсу, їх робили, щоб пафосно закривати з характерним звуком і відкривати сотню разів на день. Вони ламалися, перегиналися шлейфи, тріскали та вигиналися, однак їх все одно купляли. З приходом сенсорних екранів цей форм-фактор різко вимер на багато років. Та ось тепер Samsung вирішила відновити цю тенденцію у вигляді Z Flip. Точніше, просто Flip, адже буква Z, на жаль, була дискредитована чмонями. Це Flip 3.
А це пам'ятник свині.
По суті, це друга версія жабки, але формально був Flip і Flip 5G, тому Samsung вирішила перескочити одразу на третю версію, щоб зрівняти модельний номер з Fold, який презентують одночасно з Flip. До речі, 10 серпня ми побачили презентацію оновленого Flip четвертої версії з досить мінорними змінами. Смартфон отримав новіший процесор Snapdragon 8 Plus Gen 1, акумулятор 3700 мА замість 3300 та практично такий же дизайн та решту основних параметрів. Забігаючи наперед, скажу, що власники третього фліпу можуть його оновити на четвертий лише заради трохи вищої автономності. Але незважаючи на кращу батарею і більш енергоефективний процесор, чудес особливих чекати не варто. Ну і ще складка в новішій моделі менша, але однаково присутня. Для початку Flip – це імідж. Девайс красивий і справді відрізняється від інших смартфонів. Навіть якщо у вас топовий iPhone останньої моделі на терабайт, всім вже давно пофіг, це попса. І я цілком серйозно, цей фліп вже майже рік як основний пристрій моєї дружини, і лише один я очевидець, скільки разів її питали, що це за чудо-телефон при оплаті в супермаркетах та кав'ярнях. Хоч Flip вийшов вже відносно давно та встиг стати найбільш продаваним у світі серед гнучких моделей. Проте він досі привертає неймовірну увагу, бо люди встигли дуже сильно відвикнути від жабок і все, крім моноблоків, у них викликає живий інтерес. Крім того, його можна прикрасити цікавими фірмовими чохлами, які в Samsung вийшли на диво практичні, всі окрім шкіряного, який буквально за 2 місяці затерся. І це не красива природня шкіряна потертість, а просто злізла фарба. Ну come on, Samsung. Якщо у двох словах про відмінності від попередника, то тут змінився дизайн граней, додався стереозвук, зовнішній екран став більшим, внутрішній отримав підтримку 120 Гц, корпус отримав вологозахист, а процесором став 888 Snapdragon.
При цьому Flip став дешевшим, на старті він коштував від 31 тисячі гривень, а от перший Flip коштував від 42 тисяч. Звичайно ж, зараз складно сприймати будь-які ціни, коли долар стрибає ледь не щосекунди, але варто констатувати, що Flip 3 вже фактично став бестселером у світі гнучких смартфонів. Не в останню чергу завдяки тому, що це найдоступніша модель, яка є на ринку, і вау-ефект від складання не сильно поступається такому ж ефекту в тому ж фолді, який значно дорожчий при цьому. Зрозуміло, чому Samsung так сильно знижує ціни на гнучкі моделі, порівнюючи зі стартовими прайсами. Люди однаково бояться таких смартфонів, бо вважають, що вони надто крихкі чи ламучі через свій форм-фактор. Одне, коли в минулому жабки мали на верхній половинці екран, а на нижній фізичну клавіатуру. Фактором ризику був лише шлейф та шарнір. Але коли обидві половинки з'єднує безпосередньо екран, це справді трохи стрьомно. Бо тут накритися може додатково ще й дисплей. Та про саму надійність поговоримо трохи пізніше. А тепер банальні відповіді на банальні запитання. Складка є? Є. Дратує? Мене ні, але якщо ви відбитий перфекціоніст, то вас буде напрягати. Екран далі продавлюється нігтем? Так, але я не знайшов жодну причину, навіщо із зусиллям тиснути на екран нігтем. На екрані є захисна плівка, яку Samsung дозволяє, проте не рекомендує знімати, але зробити це хочеться, бо на заводі ніби навмисне цю плівку наклеїли трішечки криво, і по відгуках це не лише в моєму екземплярі. Не критично, але від Samsung хочеться кращого калібрування своїх станків, бо, сподіваюся, плівки клеять такі роботи, а не люди, правда, Samsung? У всьому іншому претензій до екрану жодних, він відповідає флагманському рівню, це чудовий запас яскравості та передача кольорів. Можливо, хотілося б, щоб співвідношення сторін було 20 на 9, а не 22 на 9, як в цьому випадку. Після флагманських лопат дисплей трохи вузькуватий, але до цього взагалі швидко звикаєш. Корпус має 4 основні кольори – це чорний, зелений, кремовий і лавандовий. На жаль, тільки чорний колір є матовим. У всіх інших випадках змиріться з глянцем, який особисто я недолюблюю. Також в деяких країнах можна замовити сірий, білий і рожевий фліпи з матовим покриттям, а ще в деяких взагалі можна комбінувати кольори різних частинок, створюючи оригінальні комбінації. Чому Samsung не дав можливість це зробити українцям у свій час, це велика загадка. Компанія постаралася, щоб в закритому вигляді телефон не був безкорисним брухтом, прям як я на Ютубі, тому приліпила сюди 1,9 дюймовий зовнішній екран. Крім очевидного перегляду сповіщень, ви можете вивести сюди прикольну анімашку, ну а хто ж не любить анімашки, Переглядати погоду, керувати диктофоном та будильником. Ще можна двічі натиснути на клавішу увімкнення і робити селфі або знімати відео на основну камеру, яка, звичайно ж, краща за фронтальну. Є також народні умільці, які перетворили ледь не відразу після випуску смартфона маленький екранчик на повнофункціональний. Проте при такій діагоналі я особисто не бачу в цьому аж такої необхідності. Є базові функції, от і добре. Ще би додати датчик освітленості, щоб вручну не керувати яскравістю, і взагалі супер. Що ще дає цей форм-фактор? Ну, для початку у вас в кишені разом з телефоном відразу і штатив. Ви можете поставити фліп на стіл і розмовляти по відеозв'язку з вільними руками. З моноблоками вам треба завжди шукати вертикальну підставку. Зручно? Зручно. А ще ви можете поставити на будь-яку більш-менш рівну поверхню смартфон та зняти фото з великою витримкою або ж запилити крутий таймлапс. Flip спонукає до творчості таким чином. І тут ви скажете, що багато смартфонів із плоскими гранями можна поставити на рівну поверхню і теж використовувати у таких же сценаріях. Теоретично воно так, але просто подумайте про стійкість обох варіантів. Щодо пам'яті, версій не густо. Завжди маємо 8 ГБ оперативки та 128 або 256 постійної пам'яті. Карткою пам'яті ви тут скористатися не зможете, бо відповідного слоту просто немає. Зате є підтримка електронної сімки та двох фізичних, що похвально. Ну а тепер перейдемо до камер, і саме тут починаються перші компроміси. Ми можемо спостерігати доволі консервативний набір з двох камер ззаду та однієї фронтальної. І ви мусите змиритися з тим, що основна камера має маленький сенсор та якість порівняну з флагманами 18-19 років. Зате тут є оптична стабілізація та фокусування Dual Pixel, а Dual Pixel зараз це хороший козир на фоні засилля сучасних великих сенсорів з поганезним автофокусом.
Так, ви всі звикли, що в оглядах дуже красива картинка, знімають все дуже красиве, але треба познімати і щось таке, що люди роблять на природі. Бо люди, звісно, свині. От. Природа нормас, люди ні.
Менше з тим, камера показує адекватний рівень зйомки, як на свої параметри, а решту витягує процесор та програмне забезпечення.
Flip 3, 4К 30 кадрів. Flip 3, 4К 60 кадрів. Секунду.
Типові для Samsung проблеми з зйомкою рухомих об'єктів при кімнатному освітленні тут очікувано присутні. Зате на вулиці самсунгівський HDR та кольорокорекція відпрацьовують своє, і ви отримуєте дуже достойні кадри. Ультраширококутна камера тут виступає другим модулем на задній кришці та не може похвалитися автофокусом чи макрорежимом. Вона тут просто є і вона окей. Фронтальна камера на диво досить непогана, хоч і для таких цілей краще використовувати основну як фронтальну. Одним словом, у вас є вибір, і це чудово.
Приклад запису 4К 30 кадрів в секунду на Flip 3. Ось таке. І 4К 60 кадрів в секунду, також Flip 3.
А от чого у вас немає? Камери з оптичним наближенням, і це дуже сумно.
It's so sad, darling. It's so sad.
Деякі люди досі не розуміють, наскільки зум-камери важливі, але я вважаю, що вони є необхідним базовим елементом будь-якого флагмана. Для не особливо вимогливої людини набір камер у третьому фліпі стане цілком достатнім, в чомусь навіть приємно здивує. Проте люди, які вже встигли розпробувати переваги оптичного зуму чи великих сенсорів, будуть вкрай незадоволені.
Так, тест портретного відео на Flip 3. От.
Як альтернативний, гнучкий смартфон можна розглядати Fold, який має зум-камеру. Проте сама його філософія дещо інша, і тактильно я б сказав, що у фліпів є переваги. Боковий сканер відбитків пальців, встановлений на фліпі, не викликає якихось нарікань, окрім того, що він боковий. Лівші будуть незадоволені, правшам все окей. Стереодинаміки при цьому тут теж є і грають на диво якісно для такого компактного девайса. І тут я плавно підійду до характеристики, через яку ви не бачите третій фліп у руках кожного другого незнайомця. Це автономність. Заради елегантності та компактності Samsung вирішила встановити сюди акумулятор на 3300 мА. І, скажімо чесно, це зовсім не вражає. Якщо 3 роки тому у флагмані це був допустимий мінімум, то зараз з цим набагато складніше. Хоч і енергоефективність процесорів зросла, проте екрани почали жерти більше через свої 120 Гц, а апетити сторонніх додатків теж зростають з кожним роком. Тому автономність – це справді проблемне місце даного смартфону. Якщо на початку життєвого шляху фліпа автономності впритул вистачало до не дуже глибокого вечора, то майже через рік та з природною деградацією акумулятора жабка почала помирати серед дня.
При цьому моя дружина проводить час в основному за скролінгом Telegram, Instagram та Тіндеру. Тут немає ігор та супервимогливих додатків. Проблема дещо полегшилася, коли я розставив безпровідні зарядки по всій квартирі, проте ставити квадратний смартфон на квадратну поверхню рівно – це часто вища математика для моєї прекрасної половинки, тому зазвичай смартфон паркується на зарядці якось так. І відповідно потім я чую щире здивування, чому Flip розряджений. До речі, Flip має швидку провідну та безпровідну зарядки. Не вражаючих параметрів 15 Вт на провід та 10 на безпровід, але з пивом піде. Плюс маємо реверсивну зарядку, яка досить корисна у випадку, коли треба підзарядити навушники, а інших зарядок немає поруч. В підсумку я б хотів сказати, що третій Flip суперприємний тактильно телефон. Складати і розкладати його – це отримувати безмежну сатисфакцію та антистрес. І навіть я собі його серйозно розглядав для купівлі, проте відсутність камери з оптичним зумом та спірна автономність утримали мене від цього. Порекомендувати я можу тим, хто не так часто завтикує в телефон та кому чхати на всілякі там зуми. І тепер основне – надійність. Виробник заявляє про 200 тисяч згинань та розгинань, що з головою має вистачити на кілька років. При цьому варто розуміти, що це заявлений мінімум, а максимум часто значно більший. Закордонний блогер нещодавно зробив тест, в якому Flip згинали люди, поки шарнір не зламався. І шарнір перестав утримувати половинки у своїх позиціях лише після 400 тисяч згинань. І треба розуміти, що мова про шарнір, сам екран при цьому майже не постраждав, хіба що трохи більше стала виражена складка на згині. Я думаю, це досить вражаюче для цієї технології, хоча від поломок на більш ранніх термінах ніхто не застрахований. Попередні моделі фліпу частіше могли тріснути на згині, інколи це було поєднано з використанням на сильному морозі чи при різкому перепаді температур. В третій моделі фліпа такі випадки насправді одиничні, враховуючи відгуки на тому ж Reddit та форумах, і частіше вони пов'язані саме з людським фактором. Конкретно цей екземпляр використовувався майже рік досить хардкорно. І приблизно через 6 місяців з дати купівлі захисна плівка тріснула на згині. Судячи з форумів, проблема досить поширена. Піти та наклеїти іншу плівку в будь-якому магазині не вийде, Тут потрібна спеціальна апаратура, яка є лише в нечисленних офіційних магазинах Samsung в Україні. Тому було вирішено зняти плівку, адже її тріщина цілком з часом могла збільшитися та пошкодити безпосередньо екран. З того часу пройшло ще приблизно 5 місяців, і екран в практично ідеальному стані, хіба присутня лише одна зовсім дрібненька подряпина. Крім того, олеофобка на екрані значно приємніша, ніж на заводській плівці, і палець ковзає набагато вільніше. В підсумку вирішуйте самі, чи готові ви миритися з деякими компромісами при переході на гнучкі смартфони, чи поки залишатися технологічним консерватором. Пишіть в коментарі, як ставитесь до таких моделей і що вас найбільше в них лякає. Ставте вподобайки, підписуйтеся та не забувайте вмикати дзвіночок і всі сповіщення, щоб не пропустити наступні ролики від Технарні.